Від нашої всієї християнської родини побажати вам Божого благословіння, щоб ви були світлом для цього світу і щоб, ну, щоб проповідували для Бога, приводили людей ще. І бажаємо вам здоров'я і, і миру.
Да.
Дякую.
Я також вітаю від імені церкви сестру Віру з днем народження. Хай Бог благословить.
Яке, да, да.
Да. Я також вітаю сестру Люду Карасаву, яка зараз нас буде бачити.
Да.
<laughs>
Шостого числа в неї було.
Да.
Вітаємо!
Ми вас всі вітаємо, сестра Люда, всі вітають.
І теж від, жму їй руку так через Вірину руку.
Да, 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 да.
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 Всі-всі вітають. Да.
Ми хочемо заспівати для вас і для Люди пісню, яку ми з днем народження.
Для люди.
З днем народження щиро вітає вас уся християнська сім'я. Щастя, радості, миру бажає, щоб ви славили Боже ім'я. Хай Господь благословить кожен день ваш земний, кожну мить збереже від біди, щоб у вічність нам разом війти. Хай Господь дасть прожити сто років, і здоров'я, і сили пошле. У житті хай підтримує спокій, і скорботи всі сльози зітре. Хай Господь благословить кожен день ваш земний, кожну мить збереже від біди, щоб у вічність нам разом війти.
Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми хочемо подякувати Тобі за нашу сестричку Віру, подякувати за нашу сестру Люду, які в нас є, Боже. Ми просимо, щоб Твоя милість і охорона була над ними весь цей рік, який для них нове життя відкрився, ця сторіночка, хай вона буде заповнена тільки добрими справами, зростанням, які свідчили про зростання в вірі, щоб сестри були корисними для суспільства, для Твого царства, для Твоєї справи, Боже. Ми молимо Тебе для всієї громади нашої. Дай Боже, щоб все так і було в ім'я Ісуса, віряємо в Твої руки, під Твою охорону. Амінь.
Амінь.
Все, ще раз дякую.
Дякую.